Не бачу, тільки апельсини бачу. Юр, якщо що, ви мені
Мандарини.
Коли відчуєш, що щось в тебе летить, час зупинитися.
почистите апельсин. Так, але я чую, що мене годують апельсином, значить час зупинитися. Так. <clears throat> Ну, такі найновіші тексти. Спочатку. І ще один день метушної провінції, і ще один вічний сон найдешевшого автомобіля. Синиці над стадіоном «Спартак» нарізають кола. Відкритись від вітру прагне поштова скринька на дверях червоних. Розходяться в різні боки тіні гори однієї. У тінях дерев ховаються горобці й купаються в битому склі. Тіні фабричних труб мовчать, лиш одна бубонить, а під церквою чи проти церкви жінка когось цілує, і невідома постать торкається всього, як промінь дзеркал. Такий не, не зовсім звичний, характерний для мене вірш. Наступний «Без пилюки сумно» називається. Подарував тобі пластмасовий китайський годинник, чорно-білий. Ти сказала, що я дурень, а образився він. І полетів у вікно, сів на гілку, мовчить зі шпаками, з воронами обговорює круків та найбільше товаришує з сороками. Ті завжди його кличуть разом дражнити ссавців чи визволяти з полону шматочки сонця, а він ні, він любить сидіти на гілці тут, бо щодня під деревом зупиняється чоловік, голову чухає, і шматок пилюки з його волосся всьому всупереч підлітає високо вгору, сідає на циферблат, а без пилюки сумно, спитайте в будь-якого годинника. Тепер, навіть коли батарейка розрядиться, він задоволено час показуватиме, хоч би й раз на добу, а визволене сороками сонце зіграє роль секундної стрілки. Он вона як бігає, скільки всього змінилося. Ти мене називаєш дурнем і цілуєш уже зовсім з іншого приводу. Якщо все буде добре. <clears throat> Засохлий торт автовокзалу розчиняється за нами в тумані. Фіолетова стюардеса в мікрофон намагається зробити оголошення, але темно-синій резервний водій весь час її то обіймає, то смішить, і нічого сказати не виходить. Давай, воділа, давай, продовжуй. Ми й так знаємо все про кнопки над сидіннями, про перевізника і про те, куди ми, якщо все буде добре, приїдемо. Давай, воділа, давай. Катер. Весно, хтива шатенко, сучко, я тебе так люблю. Я вирізняю твій запах навіть у вагнерівському оркестрі пахощів рідного міста. Для тебе розкрию пролісок третього вуха, конвалію абсолютного нюху, а ти не будеш соромитися моєї обручки, навіть, може, об неї потрешся. Березневого вечора все для нас, найкраще повітря кольору цегли рудої, а ще катер на колесах у подвір'ї фармацевтичної фабрики. Хай наша річка не сягне навіть твоїх колін, ми все одно ним попливем, попливем аж до сутінків. Потім я зійду, поверну в тиху вулицю, а ти ще з п'ятнадцять хвилин куритимеш листя торішнє, висушене холодним твоїм подихом. Весно, хтива шатенко, кицько.
Справжня глядачка. Метро її провело скляним язиком. Біля виходу на стадіоні футбол. Наші з Ньюкаслом, на стадіоні промені й звуки, а на порожньому майже вже майданчику, між стадіоном і метро, серед рівного співу ліхтарного світла, серед кинутих пакетів і флаєрів, перед бусиками вболівальників, що приїхали на матч за сотні км, бігає вгашений дядько під кутом сорок градусів і буцає пакети, папери, все буцає, з усіх сил, з розгону, щось середнє між футболом і кікбоксингом. На стадіоні вирують звуки і світло, камери-павуки, сорок тисяч уболівальників і лише одна справжня глядачка на майданчику біля метро. Два потяги йдуть по дотичних. Дим з мого локомотива заважає пасажирці твого другого класу їсти булку з кефіром. А в моєму ніяк не сфотографуєш світанок, твої вагони затуляють. І тільки й лишається, що дивитися, як швидко і страшно і весело дроти до землі наближаються. Зате як добре нашим вогникам, як їм добре. Ще один кольору зблиск, ще один голосу сплеск, ще один дріт залізничний не дострибнув до землі. Металургійний хвостик. Вона тримає свої страхи на руках, як котенят, і гріє, а вони її поколюють. Вони мружаться, і світло зовсім згасає, тільки пульт звукорежисерський попереду світиться аеропортом маленьким вечірнім здаля. Думати в темряві, хотіти вгадати, що з цього всього перейде в майбутнє, які почуття й слова не засохнуть, які цитати, які молитви, які фасони шаликів, які ритмічні малюнки, які шрифти та породи рисі, які планети. Аби здогадам своїм додати містичного опертя, я запалюю свічку, заодно все очищуючи від чорних димів і блимання. Я дивлюся на вогник і бачу, що він просто металургійний хвостик. Уже не хочеться вгадувати, хочеться вірити, хто-хто, а він по-чесному мав би завжди тривати, радісно з собою виляти. Майбутнє лишається майбутнім, відлітаючи з маленького аеропорту. Котенята тихо грають на контрабасах. І ще тихше світиться звукорежисерський пульт. Ну і два останні. Агломерація. Зустріч була призначена під великим бетонним парканом, а над ним гойдалась омел агломерація. І поки я чекав на тебе, думав, що прізвище Омельченко означає син чи дочка Омели. Ти прийшла в такому ж, як у мене шалику, в яскравому котоящері, та, питаючи щось, очі приплющувала. А я щось відповідав, довго і весело, але думав лиш про одне: ну чим же ти мені так подобаєшся? Не знайшовши відповіді, мусив призначити ще одну зустріч.
Сон у теплій сліпучій воді. Видра пливе й піднімає воду гострою дужкою. Цілує всю річку, а та їй лоскоче губи. Вуж пливе і піднімає воду, здається, фігурною дужкою. Його третє око і четверте світять усім довкола, в них кожен може зазирнуть, мов у жовтий сонячний колодязь. Острів застиг, завис, влип у рівновазі холодних і теплих плям води, звуків мільйонів віртуозних молоточків комариного кохання. А в сліпучій воді на плаву сплять два світи: світ проникнення комарів і видри та світ непроникнення острова і вужа. Все.
У мене два, два, рем- дві ремарки. Перше, це те, що я <clears throat> там щось про, про годинник було перше, те, те, те дивує, що коли годинники, наприклад, продають.